Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами будемо маленькими моряками і вирушимо у захопливу морську подорож до Чорного моря. А ви любите море? Я познайомлю вас з веселою піснею грою, яка називається «По синьому морю». Під час звучання пісні ми будемо виконувати рухи під музику. Коли на екрані ви побачите ось такий знак, ми плескаємо у долоньки. А цей означає плескаємо ручками по колінцям. А коли ви побачите ось такий знак, то ми плескаємо правою рукою по правій ніжці. А цей означає, що по лівій. Слідкуйте уважно за позначками на екрані. А зараз ми попросимо дніпровського вітерця заспівати пісню. А ви слухайте і повторюйте ритмічні рухи. А також підспівуйте. Готові?
До синього моря я птахою лину, топає стежина траві степовій. Моя батьківщина для мене єдина, колиска моєї надії і мрій. Дме вітер щосили, тріпочуть вітрила, і сонце яскраве сія угорі. Казковий мій краю, тебе я кохаю, за теплі світанки на ранній зорі. Дме вітер щосили, тріпочуть вітрила, і сонце яскраве сія угорі. Казковий мій краю, тебе я кохаю, за теплі світанки на ранній зорі. У лагідних хвилях гойдаються чайки, на березі людно розмови та сміх. Дітей забавляють пташині зграйки, Серце у морі потіх. Ме вітер щосили тріпочуть вітрила, і сонце яскраве сія угорі. Казковий мій краю, тебе я кохаю, за теплі світанки на ранній зорі. Ме вітер щосили тріпочуть вітрила, і сонце яскраве сія угорі. Казковий мій краю, тебе я кохаю, за теплі світанки на ранній зорі. Ме вітер щосили тріпочуть вітрила, і сонце яскраве сія угорі. Казковий мій краю, тебе я кохаю, за теплі світанки на ранній зорі. Ме вітер щосили тріпочуть вітрила, і сонце яскраве сія угорі. Казковий мій краю, тебе я кохаю, за теплі світанки на ранній зорі. Казковий мій краю, тебе я кохаю, за теплі світанки на ранній зорі.
Дякую, діти! Ви такі молодці! Дякуємо дніпровському вітерцю за таку чудову пісню про море. На цьому наша з вами зустріч добігає кінця. До побачення!